Всім привіт! Мене звати Аня і це мій канал, де я пояснюю, як правильно вирішувати завдання з математики, фізики різних рівнів. Сьогоднішня тема – це координатна пряма, а саме я взяла підручник для шостого класу Істера, частину другу. Отже, поїхали до завдань. Координатну пряму, взявши за одиничний відрізок дві клітинки. Як ми бачимо, кожні дві клітинки в мене є поставлена рисочка на координатній прямій. І давайте позначимо точки. Точку А, наприклад, тут у нас буде нуль, тоді один, два, три, чотири. Тут буде точка А. Наступна точка М. Тут нуль, тоді мінус один, мінус два, мінус три. І це в нас буде вже позначена точка М. Точка Б нуль, п'ять. Якщо тут одиниця, то тоді отут буде нуль, п'ять і точка Б розташована. Точка Т мінус три цілих одна друга, те саме, що мінус три цілих п'ять десятих. Отже, воно буде знаходитись тут. Точка П нуль. Та точка С мінус півтори. Якщо тут мінус один, то тут у нас буде мінус півтори. Тепер давайте ми розташуємо так, щоб було видно все. Ну і, в принципі, все. Розташували. Все, наступне завдання. Накресли координатну пряму, познач на ній точку П, яка має в нас мінус два. Наприклад, давайте зробимо таким чином. Якщо тут нуль, то тоді мінус два в нас тут. Точка П. Познач на цій прямій точку, віддалену від точки П, на три одиниці в додатному напрямі. Тобто раз, два, три в додатному напрямі, тут буде точка, наприклад, N з координатою один. Та від точки П на півтори одиниці у від'ємному напрямі. Раз і половинка. Тут буде точка М, і вона в нас буде мати якраз таки вже мінус два, мінус три, мінус три з половинкою. Позначили. Наступне завдання. Запиши числа, віддалені на дві одиниці від числа нуль. Якщо в нас є з вами нуль, то від нуля на дві одиниці може йти число два та мінус два. Наприклад, починаючи з двійки. З двійки може йти до четвірки або до нуля. Наприклад, починаючи з мінус двійки. Сюди воно піде, додасться два, вийде нуль, сюди мінус чотири. І останнє, починаючи з мінус чотирьох, тобто сюди додасться два, буде мінус два, і тут буде мінус шість.
Це було дев'ятсот третє завдання, рухаємося до дев'ятсот п'ятого. Яка з двох точок розміщена лівіше? Малюємо з вами пряму, щоб чисто зорієнтуватись. Якщо у нас є а від х, розташована, наприклад, тут, то b розташовано на х плюс два, тому що якщо ви замість х, наприклад, візьмете нуль, то тут вийде нуль та два. Лівіше буде розташована точка А. Далі ми з вами бачимо наступне завдання х та х мінус три. Якщо тут х, то отут буде х мінус три. Як це можна зорієнтуватися? Якщо замість х взяти нуль, то буде нуль та нуль мінус три. Тобто лівіше буде n. І наступне. Точка P з координатами х плюс один та Q з координатами х мінус два. Там, де плюсик, завжди буде правіше, там, де мінусик, завжди буде лівіше. Тому що якщо ви, знову ж таки, замість х візьмете нуль, у вас вийде один та мінус два. На цьому все. Всім дякую за перегляд, лайки та коментарі. Очікую від вас ще більшого активу. Коментуйте допис на цікаву вам тему. Зустрінемося на наступному відеозаписі. До зустрічі!